Та косив батько, косив я, та й викосили солов'я.
Соловей у саду тьох та тьох, канарейочка, Роман косить, Ганка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця-молодця.
Та прийди, Грицю, у неділю, та дам сорочку житанку й білу.
Соловей у саду тьох та тьох, канарейочка, Роман косить, Ганка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця-молодця.
Та прийди, Грицю, в понеділок, та підемо разом по барвінок.
Соловей у саду тьох та тьох, канарейочка, Роман косить, Ганка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця-молодця.
Та прийди, Грицю, у вівторок, та й зв'яжемось на півсорок.
Соловей у саду тьох та тьох, канарейочка, Роман косить, Ганка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця-молодця. О!